Урок географії в школі училка питає: діти, а хто живе в Німеччині? Ліс рук. Ну ось ти, Машенько. Німці. Правильно, сідай. А в Болгарії? Ліс рук. Ірочка. Болгари. Правильно. А в Індонезії? Рук уже поменше. Дімочка. Індонезійці. Правильно. А в Кіт-Дівуар? Рук немає. Діти, це вам залишається як домашнє завдання. На наступному уроці вчителька запитує: то хто живе в Кіт-Дівуар? Один Вовочка тягне руку. Вчителька з подихом: Вовочка, ліліпути. Чому? А я у матері запитав, а вона каже, а мені до пізди. От я й подумав. На уроці географії у школі: діти, пограймо у гру. Я описуватиму вдачу якогось народу, а ви будете вгадувати, що це за народ. Добре? Домовились. Отже, гарний народ, і працюють наче, і гостинні трішки. Проте як вип'ють, ховайся, бо буде лихо. Петрик викрикує: та це ж москалі! Ну які ж москалі, Петрику, вони росіянами звуться. А взагалі-то правильно, сідай, наступне. І хазяйновиті вони, у всьому порядок та рахунок знають, тільки от взимку в них снігу не випросиш. Марічка підскакує: я знаю, жиди це! Та які ж вони жиди, їх євреями кличуть. А взагалі-то правильно, сідай, Марічко. Остання людність. Хазяйновиті, щирі, гостинні люди, а хати в них маленькі, гарненькі, побілені, поряд мальви ростуть. Все як у казці. Проте вийде чоловік з хати, подивиться на хатинку, сусіди і, зціпивши зуби, промовить: а бодай вона згоріла. У класі мовчанка. Ну хто це? Що, не знаєте? Чого мовчите? Тихенький голос з останньої парти. Зате ми гарно співаємо.